Мої вітання, ви дивитесь «Вухаті та хвостаті». І сьогодні разом із моєю командою ми підготували для вас такі цікавинки. Ми розкажемо вам, які бувають види єнотів та який спосіб життя ведуть ці тварини. Наші маленькі зоознавці також поділяться з вами корисною інформацією про таких вухатих. А ще ми познайомимо вас з лінивцями. В Америці їх називають жителями сміттєвих баків. Також говорять про те, що вони можуть проникати в будинки до людей і красти певну їжу. Сьогодні під нашим прицілом опинилися єноти. То що цікавого про цю тваринку ми дізнались. Дивіться далі. Отож, єноти – це вид мисливських довгошерстих хижих ссавців. Такі тварини поділяються на два види – єнот-полоскун та єнот-крабоїд. В основному мешкають вони в лісах Америки. Впізнати цю тварину можна завдяки пухнастому, смугастому хвостові. Лапи у єнота великі та плоскі, з чіпкими пальцями, шерсть густа, буро-сіра. Морда із великими стоячими вухами, а навколо очей темні плями у вигляді маски на світлій мордочці. У порівнянні з іншими хижаками слух та зір єнотів розвинені середньо, а от нюх – добре. Такі тварини, незважаючи на свою вагу, дуже спритно видряпуються на верхівки дерев. Відмінною рисою є їхня кмітливість та пристосованість до навколишніх умов. Так, єнот-полоскун акліматизований у Німеччині, Білорусії, Азербайджані та на Далекому Сході. А ось ореол проживання єнота-крабоїда переважно Америка. Свою назву такі тваринки отримали завдяки своєрідній манері поведінки.
У енота-полоскуна характерное поведение. То есть практически у многих енотов, скажем, тот же енот-крабоед, который живет тоже в Америке, вот, они перед тем, как съесть пищу, они начинают его полоскать. То есть, ну, крабоед — это понятно, то есть енот ловит крабов в воде и, соответственно, начинает их там вот так вот ручками начинает там полоскать. У них хотя и короткие лапы, но с длинными пальцами. Вот, и они начинают как бы полоскать все это. Наши еноты-полоскуны то же самое. То есть любая пища, которая к ним поступает, она, скажем, идет у них через миску с водой, через тазик, они там это полощут все. Ну, скажем, существует такая как бы, ну, это не совсем, <laughs> конечно, хороший, но розыгрыш такого енота-полоскуна. Ему дает сахарок, рафинад. И он начинает сразу же его полоскать в воде. То есть фактически он, когда его начинает полоскать, сахар растворяется, и он потом с удивлением смотрит, что у него ничего нет просто.
Вот, так что вот такая вот есть с енотом-полоскуном такая вот шуточка. А вот, но так, в принципе, вот отсюда и название, из-за того, что практически все продукты, которые к нему поступают, он пытается, скажем, прополоскать, помыть в воде.
З настанням зими єноти запасаються товстим шаром жиру і впадають у сплячку на 4 місяці. У теплу пору року бродять у сутінках, ночами обходять територію у пошуках їжі. Дуже часто вони шукають їжу й неподалік від води. Єноти ловлять рибу у прісноводних, ракоподібних, жаб та водяних черепах. У прибережних чагарниках шукають хом'яків та водяних полівок. Інше місце для полювання єнотів – це ліс. На землі вони харчуються комахами, личинками, дощовими черв'яками та пташиними яйцями або ж пташенятами. А на деревах можуть збирати горіхи та ягоди.
Они стремятся ближе находиться к воде, хотя не избегают и, скажем, жилища людей, скажем, достаточно часто заходят, особенно в Северной Америке, там, где они живут очень много, они в городах живут, заходят в жилища людей, воруют продукты. Вот. Но а так в природе в основном находятся у воды, потому что основной рацион все-таки это мелкие позвоночные и беспозвоночные, то есть они ловят тех же лягушек, вот, ловят тритонов, ловят рыбу, вот, различных ракообразных, моллюсков, и поэтому вот этот весь рацион, который это все стоит, они его, соответственно, в воде полощут, моют все это. Ну и, соответственно, вот не отказываются от фруктов, которых они находят. Но все равно вот такой же комбинированный рацион, так же, как и у носов.
У деяких районах єноти вважаються шкідниками, оскільки розоряють курники і гнізда промислових птахів. Значної шкоди можуть завдавати кукурудзяним та іншим полям. У містах у пошуках їжі вони прочісують звалища і часто перевертають сміттєві баки. Зазвичай їхнє місце існування – листяні та змішані ліси зі старими деревами. Та переважно такі тварини селяться поблизу водойм. Втім, такого сірого дикого звіра можна побачити і у селах та містах, адже єнот може поселитися і в покинутих сараях, порожніх гаражах, а також інколи і в підвалах житлових будинків.
Из-за строения лап, лапы хотя и мощные, но короткие, но с длинными нежными пальцами, поэтому, скажем, они не роют нор, а обычно занимают укрытия, брошенные другими животными. Вот. Это могут быть и дупла деревьев, это могут быть и норы, вырытые теми же лисами или барсуками. То есть они занимают вот те жилища, которые уже, скажем, для них кто-то сделал. Ну, вот в связи с этим вот такая вот у них и поведение, и в природе они так живут.
Присутності людей єноти не бояться. Вони спокійно підходять до їхніх будинків та готелів. У Америці навіть деякі родини приручають таких тварин і тримають як домашніх улюбленців. Єноти найчастіше ведуть одиночний спосіб життя. Оскільки вони дуже агресивні, то між членами родини часто відбуваються сутички. Зустріч двох родин майже завжди закінчується бійкою, під час якої в хід пускаються не лише кігті, але й зуби.
Они живут одиночно, поодиночке, скажем, в группы или, скажем, в семейные пары соединяются только на период размножения. Вот. Дело в том, что еноты становятся половозрелыми очень быстро, практически в годовалом возрасте, поэтому от матерей они уходят уже в полугодовалом возрасте, уже начинают самостоятельно питаться и жить, поэтому вот они вот такими вот одиночными группами, скажем, одиночными особями и живут в природе.
Самці єноти є полігамними, тобто у шлюбний період вони намагаються запліднити декілька самок. Самка ж злучається завжди тільки з одним самцем. Шлюбний період найчастіше випадає на зимові місяці, але іноді може затягнутися аж до червня. Через 63 дні народжуються дитинчата, зазвичай їх троє або ж четверо. Вони з'являються на світ у заздалегідь підготовленій норі, у дуплі, скельній ущелині або в лігві. Перші 3 тижні малюки сліпі та зовсім безпорадні. Самка одна піклується про потомство і 7 тижнів вигодовує їх молоком. Самець же їй не допомагає. Мати маленьких єнотів вчить своє потомство полювати, чистити хутро і розпізнавати небезпеку. Загалом тривалість життя таких тварин може сягати 6-8 років. У нас же в Україні проживає єнот уссурійський, хоча інколи цей вид називають єнотовидною собакою. Втім, це не пес, а представник одного із найбільш відокремлених і найдавніших родів єнотових.
Она акклиматизирована на территории Евразии, вот, и, соответственно, вот отсюда же, скажем, и вот наше название очень похоже, скажем, собака, енотовидная собака, почему называется енотовидная собака, очень похожа внешне на енота-полоскуна, отсюда и название ее, хотя это совершенно другое животное, совершенно другому семейству относится.
Такий єнот поширений на сході Азії. Протягом 1950-х років цей вид було вселено в Україну та в низку районів Росії, Польщі та інших країн, завдяки чому сформувалася нова потужна популяція за межами природного ареалу єнотів. Для єнота уссурійського також характерна зимова сплячка. У цей час вони припиняють будь-яку наземну активність і сплять. Пробудження ж відбувається у березні або квітні. Літня активність продовжується до жовтня або листопада.
Енотовидная собака – это хищник, в чистом виде хищника, и большую часть, скажем, рациона, скажем, грубо говоря, 90% рациона – это пища, которую они добывают, животная пища.
Чисельність такого виду в Україні становить близько 10 тисяч особин і має тенденцію до зростання. Втім, незалежно від виду та місця проживання, хутро єнотів вважається одним із найдорожчих. Тому на цих тварин, на жаль, ведеться досить активне полювання. Дорослий єнот може дати опір будь-якому хижакові. Його зброя – це міцні зуби та кігті. А що про цю тваринку знають діти? Дивіться далі.
Єнот, він має полосатий хвіст, сіренький, мордочка витягнута, носик чорненький, маленький, очки у нього як намистинки, вушка у нього такі маленькі, у нього вушка є, носик такий з мордочкою. Він на дерево залазить, коли бачить таку страшну тваринку. Єнот це така тварина, він полосатий, сірий та білий. Він любить скакати по деревам. І у нього такий чорний носик, чорні очки маленькі і маленькі лапки.
Пам'ятаєте усім відомий фільм «Льодовиковий період» і досить смішного головного героя Сіда? Так ось це лінивець. І саме про таку тваринку поговоримо з вами далі. Отож, лінивець – один із найповільніших ссавців у світі. Протягом дня лінивець може подолати відстань всього у 40 метрів. Мешкають вони у тропічних лісах. Майже усе своє життя лінивець проводить на гілках дерев. І лише самки можуть пересуватися з дерева на дерево, залишаючи попереднє житло у спадок дитинчаті. Цікаво й те, що лінивець гарно плаває, і у воді він рухається набагато швидше. Для тварин своїх розмірів лінивець їсть мало, адже вони мають повільне травлення. На такий процес витрачається 4 тижні. Зір та слух у лінивця розвинені погано, а тому їжу вони знаходять за допомогою дотику та нюху. Їхній раціон харчування – це молоді пагони та плоди дерев, а також роса, яку вони злизують з листя, що добре заміняє воду, котрої бракує на деревах. Загалом у світі відомо 3 види лінивців – це трипалий лінивець, ошийниковий та бурогорлий лінивець. Усі вони ведуть подібний спосіб життя. Ну а нам вже, любі глядачі, час прощатися з вами. Не сумуйте, зустрінемось рівно за тиждень. Цінуйте тих, хто з вами поруч. Бувайте!